Приходять же вони в Витсаїду, і ось приводять йому сліпого та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село і, слиною намазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його: «Чи бачиш що-небудь?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе іздалека і чітко. І послав його додому, кажучи: «Навіть у село не входь». Євангеліє від Марка.
Сьогодні Євангеліє, розповідаючи про зцілення сліпого, говорить про три духовні стани людини. Найперше, сліпий був повністю незрячим, нічого крім себе не бачив, жив у темряві. Це образ людини, яка живе егоїстичним життям, яка живе тільки для себе, поза собою нічого не бачить. Далі другий стан, коли Ісус вже торкнувся його очей. Він бачив вже людей, наче дерева ходячі. Це образ людини, яка вже краще бачить, але бачить в ближньому тільки зиск для себе і має бажання використати іншу людину для своїх потреб. Так як людина сьогодні використовує природу і зловживає нею. Третій стан, коли чоловік вже був повністю зцілений, коли побачив Господа, коли побачив по-справжньому людей, так як вони є, це образ духовно здорової людини, яка бачить в ближньому Бога, яка бачить Його у своєму житті. Про це маємо просити Бога, про такий духовний зір, коли ми по правді є зрячі.